Грузію і Молдову треба терміново взяти до НАТО. З такою заявою виступив американський сенатор Джон Маккейн. Каже, Росія змушує світ посилювати оборону. Тим часом у Бундестазі досі стримана канцлерка Німеччини Ангела Меркель заговорила про швидке впровадження проти Росії жорстких санкцій. Як на це відреагували в Москві? Дивіться далі.
Тисячі військовиків за кілька кілометрів від українського кордону. Це навчання і нічого більше, вперто твердить офіційна Москва. Тепер вони тренуються і посеред ночі. Щонайменше 8,5 тисяч російських вояків задіяно лише ось у цих вишколах на базі поблизу Азовського моря. Скільки всього чужоземних солдатів навчаються вздовж східного кордону України, достеменно невідомо. Український Радбез напередодні озвучив цифру 80 тисяч. І очевидно, що з кожним днем їхня активність зростає. Попри це, Володимир Путін зі своєї резиденції в Сочі каже, Росія не провокаторка кризи в Україні. Європа таким словам вірить чимраз менше. Вже навіть досі стримана Німеччина дедалі голосніше заявляє про введення санкцій проти Росії.
Дорогі леді та джентльмени, це вже очевидно. Росія не діє як партнерка для стабілізації стосунків зі своєю історично, культурно та економічно близькою сусідкою, ба навпаки, лише використовує її слабкість.
Es ist offenkundig: Die territoriale Unversehrtheit und damit die staatliche Einheit der Ukraine werden ganz offen in Frage gestellt und verletzt.
ЄС вже погодила нові методи впливу.
Militärisch ist der Konflikt nicht zu lösen.
Наголошу, ми цього не хотіли, але ці заходи не лише змінять стосунки ЄС та Росії, але й завдадуть масивної економічної та політичної шкоди Росії.
Ich sage dies allen Menschen, die Angst und Sorge haben. Militärisches Vorgehen ist
Схоже, Путін слова Меркель почув і начебто скликав російських олігархів та високопосадовців на зустріч. Тихцем з ними обговорив можливі наслідки від впровадження європейцями санкцій. Принаймні про це у Твіттері пише московський кореспондент агентства Bloomberg Джейсон Коркоран.
За зачиненими дверима олігархи та топ-державні управлінці обговорили потенційні загрози від санкцій та кого вони можуть зачепити.
Жорсткі санкції проти Росії Євросоюз може ухвалити уже наступного понеділка, одразу після кримського референдуму. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.